Вітаю вас, хлопчики та дівчата! Спробуйте відгадати, про що йде мова у віршику. Його шиють і в'яжуть, а ще вишивають. Ним люди себе прикривають. Він буває легкий та зимовий, повсякденний та святковий, для дівчат та для хлоп'ят та маленьких немовлят. Здогадалися, діти? Звичайно, це одяг. Куди ми складаємо свій одяг? Так, у шафу. Давайте разом з вами заглянемо туди та назвемо одяг, що там зберігається. У шафі що? Біла сорочка. Повторюйте за мною, діти. У шафі що? Чорні штани. Так. У шафі червона сукня. У шафі синій светр. У шафі зелена куртка. У шафі жовта шапка. У шафі різнокольоровий шарф. Молодці, діти! А який одяг зберігається у вашій шафі? Перелічте, будь ласка, свої речі. Дякую за увагу і до побачення!